Ми дізналися знову вночі, що наш президент летить в Вашингтон. Здається, вже в п'ятницю. Ну, це післязавтра. Про це знає весь світ. Про це нічого не знає Україна, про це нічого не знає український парламент. Летить він туди не просто так. Летить він туди підписувати якусь важливу угоду, про яку знов-таки знає весь світ, про яку нічого не знає Україна, про яку нічого не знає Верховна Рада України. В мене просте питання: може, ви покажете нам цю угоду, пане президенте? Що ви збираєтесь підписувати? Можна дізнатися, так? Чи це ви там про мінерали під власною якоюсь ділянкою земельною, під власною віллою на, в Італії, яка записана там на когось вашої родини? Чи де ви там, чим ви розпоряджаєтесь в цій угоді? Чи там українці ні до чого і Україна? Ну, я взагалі, я, я, знаєте, от я дивлюсь на все це, якийсь театр абсурду. Як ви ходите тут і потужнічать, і розповідать про потужні незламні плани мужності, то це наш президент перший, він тут молодець просто. Як вийти і розказати нам, що ти збираєшся підписувати в Вашингтоні? Ну ми хочемо про це знати, українці хочуть про це знати. Що в цій угоді? Що вона нам дає? Казали, нема гарантій безпеки, не буде угоди. Зараз кажуть, нема там ніяких гарантій безпеки. Що тоді там є? Які обов'язки ми на себе беремо? Я з колосальною повагою ставлюся до американських партнерів, і нам треба шукати можливості з ними працювати. Але це має бути реальна історія, коли ми маємо всі, як народ України і представники народу України, це знати. Верховна Рада України вже знає і впливає менше, ніж журналісти, які просто мають можливість зайти в Білий дім і поставити питання якесь. Бо ми взагалі ніхто тут, ніхто. Але якщо ніхто депутати, то це означає, а як же президент ставиться до громадян? Він нам тут розповідав, всі ви президенти, ви всі президенти українці. Та може він нас всіх візьме з собою в Вашингтон? Давай, набирай нас всіх і поїхали разом підписувати, бо ми ж всі президенти. Ну це якесь знущання над парламентаризмом, над Україною, над Конституцією України, над здоровим глуздом. Це просто ганьба.